Друзі, всім привіт! Завершилося неймовірне лондонське дербі між Тоттенгемом та Арсеналом. 2-3, друзі, підопічні Мікеля Артети здобувають, можливо, золоті 3 бали. Давайте, друзі, взагалі все по порядку. Давайте все по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Тоттенгема 4-2-3-1, головний тренер команди Анже Постекоглу, Вікаріо в воротах, Ромеро, Ван де Вен захисники, Девіс Поро по флангах, Родріго Бентанкур, П'єр-Еміль Хейберг, центральні опорні півзахисники, Медісон, центральний атакувальний півзахисник, Кулусевський, Тімо Вернер по флангах та Хен Сон у нападі. 4-3-3 у підопічних Мікеля Артети, Деклан Райс, ворота, Габріель Магальянс, Вільям Саліба, Бен Уайт, Томіясу захисники, Деклан Райс, Томас Парті, Мартін Едегор півзахисники, ну і Леандро Троссар, Кай Хаверц і Бакайо Сака грали у нападі. А тепер давайте по матчу. Тоттенгем більше володів м'ячем за Арсенал. Взагалі Тоттенгем розпочав жвавіше. Тоттенгем притиснув Арсенал, але, в принципі, сказати, що моменти якісь були в Тоттенгема, я би так би не сказав. Просто Тоттенхем більше володів м'ячем, більше Тоттенхем мав ініціативу, мав Тоттенхем перевагу територіально. А Арсенал зробив кутовий на 15-й хвилині, і Бакайо Сака просто ідеально навісив, ну і П'єр-Еміль Хейберг в власні ворота м'яч зрізав. Взагалі з кутові Арсенала дуже небезпечні. Арсенал, забігаючи наперед, третій гол, який заб'є Хаверц, також буде після кутового. Тобто Арсенал дуже сильна команда зі стандартних положень, Букайо Сака просто, так, знаєте, так м'ягенечко ось так закидає туди на ближню стійку, ідеальна подача, така верхова подача, дуже важка для воротаря, для захисників центральних. Ну, П'єр-Еміль Хейберг хотів вибити м'яча, але вийшло так, що вибив він власні ворота. 0-1. Потім Тоттенхем супер шанс мав, Куті Ромеро влучив у стійку. До речі, після кутового вже Тоттенгема. Тоттенхем міг відповісти, Куті Ромеро з ударної позиції влучив у стійку. А Тоттенхем потім забив гол, вдалося таки забити команді Анже Постекоглу, пробивав то лі Медісон, якщо не помиляюсь. М'яч відскочив на Ван де Вена, Ван де Вен просто ідеально забив, 1-1, вже відсвяткували всі, але гол відміняють. І офсайд був, але був мінімальний, і пощастило тут Арсеналу. А потім був момент Тоттенхема, падіння в майданчику, футболіст Тоттенхема вимагали пенальті, натомість Арсенал провів контратаку. Ідеальна передача, там Хаверц розігнав цю атаку, ну ідеальна передача на Бакайо Сака, Бакайо Сака розкачав захисника і пробив ідеально в ближній кут. Без шансів для Вікаріо, 0-2. Ось, ну ось, 0-2. Ну і Деклан Ні, не Деклан Райс, ось Кай Хаверц. Кай Хаверц. Кай Хаверц віддає Гольову передачу. І робить рахунок таким чином Букайо Сака 0-2. Далі. Далі той таки Кай після кутового забиває, ідеальна подача Декланда Райса. У Декланда, ну, просто ідеально виконав навіс Декланд. Ідеальна подача. Ну і Кай Хаверц просто розстріляв Вікаріо з 6 метрів. Каю просто було потрібно просто ідеально під цей м'яч підлаштуватися. 0-3, перерва, здавалося, що безнадійний Тоттенхем, хоча моменти були. І ось другий тайм Арсенал супершанс Букайо Сака не забив на 54-й хвилині, Вікаріо неймовірний сейв зробив. Тобто контролював Арсенал матч. Але на 64-й хвилині Рая помилився. І команда Анже Постекоглу запресингувала, і Ромеро, Куті Ромеро таки забив свій гол. 1-3, інтрига ожила, і Тоттенхем завівся. Тоттенхем завівся не на шутку, потім пенальті команда Анже Постекоглу заробляє. Хен Мін Сон пенальті забиває, 2-3. Кінцівка була взагалі, ну, дуже важка кінцівка для Арсенала. Але підопічні Мікеля Артети втримали цей рахунок. Тоттенхем неймовірну навалу <laughs> організував на останніх секундах, але забити команді Анже Постекоглу таки не вдалося. Третій гол, зробити камбек не вдалося. Ну і емоції футболістів Арсенала. Ну і емоції футболістів Арсенала. Можливо, ці золоті бали. Я хочу тільки привітати всіх вболівальників Арсеналу. Вболівальники Тоттенхема, не засмучитесь, команда Анже Постекоглу буде битись за зону Ліги Чемпіонів, шанси там є хороші. Ну, вболівальників Арсенала я хочу привітати з перемогою. Дуже важлива перемога для підопічних, перепрошую, Мікеля Артети. Дуже важлива перемога. Статистику давайте погляньмо, що там у нас по статистиці. Давайте зараз погляньмо. 14-9 удари, 2-3, причому удари в площину. 63-37 володіння, точність пасу 89% Тоттенхема, 81% в Арсенала, 8-6 кутових. Да, у Тоттенхема була територіальна перевага, але, скажімо так, якщо ми подумаємо з гольові нагоди, до речі, Тоттенхем ну, тобто нічия була б, напевно, справедлива, тому що, дивіться, 4 гольових моменти було в Тоттенхема і 3 моменти Тоттенхем, друзі, упустив. В Арсенала було 3 гольові нагоди, але вони 2 упустили. То, в принципі, тут навіть по XG, навіть Тоттенхем більше награв на перемогу, ніж Арсенал. Але по XG десь так воно і мало бути 3-3. Тобто десь воно так і мало бути, але Не вдалося забити Тоттенхему гол. Ось. Ну і подивіться, 14 ударів, 2 в площину, але там 7 повз ворота, один каркас був, це не треба також забувати, 5 ударів блокованих. По відборах був кращий Арсенал, один сейв Вікаріо, ось цей супер сейв. 10-26 винісів м'яча, 8-12 перехоплено і порушив правила, звичайно, більше Арсенал, команда більше без м'яча грала. 16 фолів, одна жовта картка, 12 фолів Тоттенхему, одна жовта картка. Найкраще футболіст цього матчу. Ну, мені Букайо Сака якось дуже сподобався. Кай на рівні, гол плюс пас у німця. Навіть не знаю. Нехай буде Кай. Нехай буде Кай. Ну, гол плюс пас люди як не круто зробили, хоча Букайо Сака, люди також зі мною згодні. Ось або у Букайо Сака і у Хаверца найвищі оцінки. В принципі, я так і думав. Або Бакайо, або Кай Хаверц. Ну, нехай буде Кай і гол плюс пас у Кай. Хоча Букайо Сака також, це дорогий гол дуже таки красивий. Кай Хаверц. Найкращий футболіст цього матчу, на мою думку. Турнір таблиць дивимося. Сіті сьогодні переміг Ноттінгем 2-0, але в Арсенала краща різниця. І взагалі Арсенал на першій позиції. Хоча, правда, у Сіті гра в запасі, тут по втраченим балах зараз Сіті лідер англійської прем'єр-ліги. Що Сіті переможе свій матч в запасі, який в них буде проти, до речі, проти Тоттенхема, до речі. На виїзді, до речі, цю гру ще потрібно виграти, я хочу сказати. Якщо буде нічия, то Арсенал, в принципі, нічия влаштує. Тому що у Арсенала краще, набагато краще різниця, плюс 57, у Сіті плюс 50. Ліверпуль відстає на 5 очок. І, ну, дуже буде важко Ліверпулю повернутися в цю чемпіонську гонку. Не можу сказати, що Ліверпуль на 99% вже все. Ну, але по факту шансів Ліверпуля менше за всіх залишається. Три тури до кінця, 5 балів відрива, тобто це потрібно, щоб Арсенал там зіграв нічию, програв, зіграв нічию. Ну, якось так. Наскільки це ймовірно? Ну, не знаю. На мою думку, це дуже мало ймовірно. Але математичні шанси у Ліверпуля є, але поки вимальовується така картина, те, що Арсенал та Сіті будуть з'ясовувати між собою чемпіонство, ну а Ліверпуль, ну, на жаль. А знаєте, як би хотів би я побачити кінцівку, щоб в останньому матчі всі три команди грали, щоб інтрига, ну до останнього хотів, щоб інтрига, звичайно, трималася. Добре, Арсенал вітає з перемогою, перша позиція підопічних Мікеля Артети. І Арсенал виглядає команду, яка може це зробити, може взяти титул. Тоттенхем. Тоттенхем п'ятий, Тоттенхем відстає від Вілли на 7 балів, але дві гри в запасі.
Ну, але навіть все одно Віла може видихнути спокійно. Ось, якщо чесно, Віла може видихнути спокійно. Є ще Манчестер Юнайтед, але Манчестер Юнайтед там на 6 балів відстає, я думаю, навряд чи Тоттенхем підпустить до себе Манчестер Юнайтед. Я думаю, все-таки Тоттенхем не віддасть п'яту позицію. Але буде бити за Лігу Чемпіонів, звичайно. Неймовірна англійська прем'єр-ліга. Дивимось англійську прем'єр-лігу, неймовірна розв'язка нас очікує. Знаєте, будь-що завгодно може статися. Англійська прем'єр-ліга дуже непредсказуєма ліга. І я хочу сказати, що бували випадки, неймовірні якісь випадки були. Добре. Вболівальники Арсенала з перемогою. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, до нових зустрічей.